По-моєму, коротше, це найкраще тренування для новачків, які починають прокачувати м'язи. Перша вправа, яку потрібно зробити, і від неї будемо відштовхуватись на протязі всього тренування на перекладині, це виходи на два на перекладині. Просто потрібно робити максимальну кількість виходів за мінімальну, максимальну кількість часу, неважливо. Скільки получиться від того числа, потрібно буде відштовхуватись і робити всі наступні вправи. Взагалі потрібно зробити вісім вправ на перекладині з мінімальним віддихом між кожною вправою і в процесі самої вправи. Зараз деталі детальніше поясню. В моєму випадку вийшло зробити вісімнадцять виходів на два на перекладині, і вісімнадцятий вихід получився не зовсім якісним. Там вже трішки однією рукою дотягнув, і розуміння з'явилось таке, що навряд чи вийшло б зробити б уже там дев'ятнадцятий чи двадцятий чи ще якийсь раз. Тому вісімнадцять разів це таке число, яке вийшло. І в цьому тренуванні нереально себе обманути ніяк, тому якщо виходить зробити те число, яке виходить, то це число потрібно робити в кожній вправі. Другій, третій, четвертій, п'ятій, шостій, сьомій і восьмій. Друга вправа робиться після віддиху інтуїтивного. Це означає, що віддихати потрібно від однієї секунди до хвилини, двох, трьох, скільки виходить, тому що є вісім вправ і їх потрібно зробити. Але мінімальний повинен бути віддих совісний. Мається на увазі, що якщо відчуваєте, що можете далі робити вправу, то її потрібно робити. Тому що суть цього тренування – це розвинути витривалість та силу водночас, а для цього потрібно не просто розвивати силу, качаючи м'язи і роблячи великі віддихи між підходами і в процесі самих підходів, а мінімальний повинен бути віддих. Друга вправа – це віджимання від перекладини з широким хватом. Чим ширше хват, тим краще. Після кожної вправи раджу віддихати ту кількість секунд, яку відчуваєте, для того, щоб робити наступну, починати вправу стовідсотково впевнено і намагайтесь, звичайно, робити якісно, наскільки це виходить. Звичайно, що дуже сильну увагу звертати на те, як виконується вправа, немає великого сенсу, тому що це тренування, і на тренуванні потрібно тренувати м'язи, але чим якісніше буде виконуватись кожен підхід, тим краще. Третій підхід – це підтягування на перекладині, також Широким хватом мається на увазі таким ширшим, ніж ширина плечей приблизно. Но не дуже широким, тому що є ще й ширші хвати. Це щось схоже по хвату має бути як друга вправа віджимання від перекладини. І таким чином просто майже практично без віддиху, тому що якщо дійсно у вас вистачати буде витривалості та сили для того, щоб робити одну вправу за іншою, не віддихаючи, то так і потрібно робити. Але скоріше всього, так як ці вправи дуже схожі між собою, то навряд чи це вийде зробити через те, що ця кожна вправа робиться на схожу групу м'язів. І тому м'язи дуже швидко забиваються. Якщо ви помічаєте, то кожен міні-підхід, наприклад, підтягування не вийшло зробити чи віджимання від перекладини всі вісімнадцять разів, потрібно зупинятись на протязі самого підходу, віддихати по відчуттям, скільки інтуїтивно відчувається, і робити далі наступний міні-підхід, тобто закінчувати ту кількість разів дороблювати, яку заплановано, відштовхуючись від першої вправи. І якщо міняється техніка виконання в процесі самого підходу чи тренування, це так має бути. В ідеалі, звичайно, потрібно робити однією технікою, намагатись зробити абсолютно всі вправи і кожен підхід одинаково, але наскільки воно може получатися, наскільки получається, тому що це не змагання, це просто тренування для того, щоб розвивати силу та витривалість на перекладині та брусах. Друга частина тренування буде на брусах, але перших вісім вправ якраз на перекладині робляться. Четверта вправа – це підтягування, також уже вужчим хватом, але нижнім, зворотнім хватом. І також потрібно зробити тих самих вісімнадцять разів. Звичайно, що якщо у вас амплітуда виконання підтягувань чи віджимань буде не така, як потрібно, і по відчуттям це буде якесь таке ліниве підтягування, якщо це підтягування, то краще спригуйте з перекладини, віддихайте додаткових п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, точніше секунд, і далі дороблюйте свій підхід. Тому що, для прикладу, просто у мене в кожному такому підході і міні-підході був віддих в середньому десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять секунд. Максимально приблизно плюс-мінус це одна хвилина. Намагався більше хвилини не віддихати між підходами і міні-підходами, тому що, в принципі, чим менше віддих, тим краще розвивається витривалість. В ідеалі потрібно зробити всі вісім вправ абсолютно без віддиху. Це практично неможливо, тому що перша вправа забирає дуже багато сил, І друга вправа з третьою – це та ж сама перша вправа, але просто розділена на дві вправи. І тому виходить, що та ж сама група м'язів бере участь в підходах другому і третьому, як і в першому. І четвертий підхід – це також підтягування, знову схожа вправа. Звичайно, що хват уже зворотній, і через це підтягування інші, і тим самим ніби інші м'язи задіюються. Звичайно, воно так, але велика частина основи м'язів, які качаються і активуються під час цих вправ, та ж сама. Більша їх відсотковість така ж сама. Тому, звичайно, що це вправи і тренування дуже складне в тому розумінні, що дійсно його важко виконати. Але впевняю вас, що коли будете пробувати робити це тренування, то ви стовідсотково відчуєте задоволення і вам буде цікаво робити ці всі вправи. Тому що завдання зробити максимально швидко, при цьому кожен такий віддих, навіть якщо це одна хвилина, дуже моментально пролітає, і ви стовідсотково будете відчувати, наскільки швидко це тренування проходить. Наступна вправа – це підтягування боксерські з лівою рукою впереді або правою, тому що наступна вправа після цієї буде також підтягування боксерські, але вже з іншою рукою впереді і підтягуючись в іншу сторону, або рука та ж сама, але підтягуючись в іншу сторону. Тобто мають відрізнятися ці дві вправи мінімально, тому що можна боксерські підтягування робити з лівою рукою впереді, але підтягуватись вправо, а можна робити з лівою рукою впереді і підтягуватись вліво. Так само права рука може бути впереді, підтягування робляться в праву сторону за перекладину, і підтягування робляться в ліву сторону, якщо права рука впереді. Тому балансуйте ці дві вправи, які робляться одна за другою таким чином, щоб у вас получалось зробити різні вправи для балансу м'язів рук, спини і інших м'язів, які задіються під час цих підтягувань. Це дуже важливо, тому що дисбалансу нікому не потрібно м'язового. І, звичайно, що ці самі боксерські підтягування можуть виконуватися по-різному. Тобто, якщо одна рука до другої близько дуже, то це одні підтягування. Якщо ширина хвата чуть-чуть ширша, то це вже трішки інші підтягування. Майте собі на увазі, що дуже Прям великого значення воно не має в цьому тренуванні, так як тут потрібно розвивати ще й витривалість. Якщо б було потрібно просто розвивати силу, то звертали б увагу на те, як виконується підтягування, віджимання, інші вправи в цьому тренуванні, і акцентувалась увага б на цьому. А через те, що потрібно швидко робити кожен підхід максимально, тобто по відчуттям інтуїтивно, якщо відчуваєте після двадцятисекундного віддиху, для прикладу, ви можете запригувати на перекладину і далі робити, то робіть. Якщо відчуваєте, що не можете робити, то це може бути також хибне відчуття, тому що інколи просто лінь бере верх і по відчуттям таке враження, що нереально далі робити будь-яку вправу, але якщо спробувати, то все виходить. Звичайно, що не потрібно себе гнати, намагатись дуже швидко виконати, спішити і так далі, але наскільки це можливо, намагайтеся робити по інтуїції своїй максимально швидкий підхід. І віддих також має бути інтуїтивний в тому розумінні, що від того, наскільки швидко, якісно ви виконуєте кожну вправу і скільки ви віддихаєте, залежить, в принципі, виконання всього тренування. Але якщо ви будете віддихати три секунди і запригувати, вам просто не буде вистачати сили та витривалості для того, щоб робити наступних пару підтягувань чи віджимань. І тому, звичайно, що має тіло віддихнути з м'язами для того, щоб робити наступний міні-підхід чи підхід. І це ж стосується того, що м'язи дуже сильно забиваються, наповнюються пампом і стають тяжчими, тіло стає важке, нереально триматись за перекладину, тяжко підтягуватись стає, віддиху, в принципі, вистачає між підходами, але техніка виконання вже просідає і ноги десь випрямлятися не можуть так, згинаються в колінах, десь закидується підборіддя, не так виконується амплітудного підтягування, і тому, в принципі, і кажу, що немає великого дуже сильно сенсу звертати увагу на техніку виконання, тому що якщо робити, намагатись ідеально кожен підхід і міні-підхід, то тоді можна упертись в потолок і не зробити ні одного підтягування, навіть якщо віддихати там хвилину, дві, ну, звичайно, якщо віддихнути п'ять хвилин між кожним таким підходом, то можна зробити з ідеальною технікою, але тоді витривалість не розвивається. Маю на увазі, що віддихайте інтуїтивно в тому розумінні, що якщо ви віддихнули після першого підходу, для прикладу, двадцять секунд, і не змогли другий підхід зробити, віддихнули вже тридцять секунд.
Змогли зробити другий підхід, на третьому підході віддихнули вже сорок секунд, але не змогли повністю виконати, знову віддихнули в процесі підходу вже п'ятдесят секунд або тих самих сорок і змогли виконати підхід. Якщо віддихнули б десять секунд, не змогли б далі зробити до кінця той підхід. Якщо б віддихнули дві хвилини, зробили б підхід, але тоді м'язи б остили і вже не було б таке відчуття розвитку витривалості. Тому не намагайтесь себе обманювати, по відчуттям старайтесь якомога швидше робити. Звичайно, не женіть себе завчасно для того, щоб робити підхід, тому що може не получитись. І от ці всі деталі намагайтесь якось урегульовувати і налаштувати таким чином, щоб в балансі ви відчували, що дійсно можете виконати наступний підхід. І якщо є реальне відчуття, що не вистачає витривалості чи сили, то краще віддихніть додаткових п'ять, десять чи навіть п'ятнадцять секунд, але, звичайно, не провтикайте оце відчуття ліниве, яке, можливо, вам буде підказувати якимось чином, що, блін, треба ще чуть віддихнути і тоді вже робити наступний підхід чи запригати на перекладину і доробляти той свій підхід, який не доробили. Тому це все стосовно таймінгу і власного внутрішнього відчуття, яке кожен з вас, хто буде виконувати це тренування, маєте відчувати, тому що це важливо. У кожного спортсмена, який виконує будь-які тренування, має бути налаштований таймінг, і це якраз і є таке тренування, яке допомагає це налаштувати і розвивати. Наступне підтягування – це такі підтягування, які називаються здригами чи кіпінгом можна робити. Тобто техніка приблизно та ж сама, але суть в тому, щоб допомагати собі ногами зробити підтягування. І, звичайно, також потрібно зробити максимально якісних вісімнадцять, в моєму випадку, підтягувань. У вашому випадку то число має бути, яке буде в першому підході. І якщо ви навіть зробите п'ять виходів на два, то робіть кожну вправу, звичайно ж, по п'ять разів. Тобто ви самі відштовхуєтесь від того числа чи цифри, яка буде у вас, чи те, що у вас там получаться буде, і робіть далі все стосовно такого ж самого числа, закінчуючи цей повністю підхід. Таке тренування максимально сильно розвиває силу та витривалість. На перекладеній брусах, зараз після цього підходу буде ще підхід на брусах.
І з усіх тренувань, які пробував, дійсно, щоб розвинути одночасно силу та витривалість, немає рівних тренувань. Звичайно, так дуже гучно сказано, тому що є дуже багато різних комплексів тренувальних, є різні вправи, челенджі і так далі, які дійсно допомагають розвивати силу і витривалість, і інші якісь напрямки в воркауті чи бодібілдингу. До речі, наступна послідня вправа – це вис на перекладині вісімнадцять секунд. Але з усіх вправ і тренувань це, напевно, найкраще або одне з найкращих. В моєму випадку і розумінні це найкраще тренування. Після віддиху двох, трьох, п'яти хвилин до десяти хвилин потрібно віддихати і йти на бруси. В ідеалі це до п'яти хвилин, якщо чесним бути з вами, то потрібно зробити перший підхід. Це віджимання також на максимальну кількість взривних таких, відштовхуючи себе в повітря, відриваючи руки від е, брусів. І те число, яке буде получатися, від того числа потрібно також відштовхуватися і робити кожен підхід наступний. Тут так само вісім вправ, і потрібно робити другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому і восьму вправу з тою ж самою кількістю, як і першу вправу. В моєму випадку вийшло, якщо не помиляюсь, зробити двадцять два віджимання таких взривних, і друга вправа – це вже звичайні віджимання. Також потрібно зробити двадцять два рази. Мені в цьому випадку і тренуванні. У вас те число чи цифра, яка буде у вас получатись. І так само з віддихом і іншими деталями, як і в підтягуваннях потрібно робити. Суть цього тренування в максимально швидкому виконанні всіх вправ і всього тренування, і під час цього, звичайно, розвивається сила та витривалість. Само собою, що якщо будете між підтягуваннями на перекладині і віджиманнями, також від перекладини, тобто першим таким колом з восьми вправ робити віддих п'ятнадцять хвилин, двадцять, а то й більше, то ви не відчуєте такого розвитку сили та витривалості і ефекту від цього тренування. Тому віддихайте дійсно до п'яти хвилин. І йдіть, робіть те число, яке вийде, від того числа будете відштовхуватись, робити всі інші вправи. Тому, в принципі, немає великого воно значення, скільки ви разів зробите. Третя вправа – це віджимання уже з ногами відведеними назад.
І віддихайте, звичайно, також по відчуттям, тому що, в принципі, як для кого, а для мене набагато простіше на брусах виконувати тренування будь-яке, тому що бруси – це вправа, яку зазвичай, якщо це віджимання на брусах, потрібно робити просто не запригуючи на них десь, як на перекладину високу якусь. І це вправа більш така, яку потрібно зжати, а не тягнути. І комусь простіше жати, комусь тягнути. Звичайно, потрібно намагатися збалансовувати ці класичні вправи на перекладині та брусах і робити приблизно одну кількість і там, і там. Але якщо, звичайно, у вас виходить, як у мене, робити набагато швидше, більше, чіткіше на брусах, то робіть менший віддих між підходами і міні-підходами. Але це все завжди варіюється і міняється, тому, в принципі, немає великого значення. Просто маю на увазі, що не лініться, намагайтесь робити все максимально якісно та пам'ятайте про те, що ви робите це для себе, це тренування і всі інші. І наскільки ви будете якісно робити, настільки буде відчуватись прогрес. Наступна вправа, уже четверта, це віджимання. Називаю їх неправильні, зворотній такий хват на брусах. Ноги потрібно трішки вперед виводити, для того, щоб було зручніше виконувати цю вправу. Взагалі її в ідеалі виконується з кутом, для того, щоб паралельно прокачувався прес. І ця вправа для когось може бути надзвичайно складною або взагалі нереально її буде вам виконати, якщо ви її раніше не пробували. І ці віджимання не є зручними, вони некомфортні, руки таким чином викручуються, якщо немає досвіду в таких віджиманнях. Тому для початку, перед тим, як робити це тренування, попробуйте, чи ви взагалі можете хоча б раз робити таке віджимання. Якщо можете, то тоді виконуйте, звичайно, це тренування. Якщо ні, то пробуйте якимось чином робити напіввіджимання чи спробу цього віджимання, і таких стільки спроб робіть, яке буде число у вас в першому підході. Тобто шукайте якісь для себе спроби виходу з цієї ситуації, тому що це тренування потрібно зробити, роблячи всі вправи. А ця конкретна вправа, вона є невід'ємною частиною цього тренування. Її просто треба вміти робити. Вона незвичайна, нестандартна, але якщо колись пробували, то розумієте, про що йдеться мова. Наступне віджимання – це віджимання з ногами вже не відведеними назад, а навпаки, ноги вже більш витягнуті вперед, але зігнуті в колінах. Щось схоже до того, щоб тримати кут, Такий не зовсім якісний, але якби не зовсім. Тому що таким чином, коли ноги піднімаються впереді, більше напрягається живіт, м'язи живота, прес, одним словом. І таким чином прокачується в цьому тренуванні абсолютно усьому. Якщо це підтягування на перекладині, віджимання від перекладини, плюс віджимання на брусах, тобто всі ці вправи зроблячи, шістнадцять вправ в загальному виходить, то можливо тоді прокачати класично, комплексно майже всі м'язи верху тіла. Тому що і прес, і спина, і грудна клітка, мається на увазі, що всі частини грудної клітки і грудних м'язів прокачуються. Якраз неправильні ті віджимання, такі зворотні, прокачують внутрішню частину грудей, деякі віджимання, які з ногами відведеними назад, прокачують внутрішню плюс зовнішню вже получається частину грудей. Якісь віджимання з ногами відведеними вперед більше верхню частину грудей прокачують, плюс нижню. Коротше кажучи, всі грудні м'язи прокачуються. Наступна вправа – це віджимання. Більш такі хвилясті, їх по-різному називають, але в принципі суть в тому, щоб себе розхитувати і при цьому допомагати інерцією робити віджимання своєму тілу. Тобто воно по наростаючій, кожна вправа робиться. Якщо ви помітили, то на перекладині сама перша вправа була найскладнішою, на брусах так само найскладніші віджимання, перша вправа. Тому потрішки з кожною вправою стає легше робити кожен підхід, але водночас через те, що м'язи надуваються, забиваються, то ці вправи також складно виконати, навіть якщо вони простіші, так як м'язи вже змучені і не можуть так реагувати на ці вправи, як на початку підходу чи самого взагалі тренування. Тому сміло пробуйте робити повністю все це тренування, всі вправи. В моєму випадку вийшло зробити майже за півгодини ці два кола. Звичайно, що віддих декілька хвилин був між підходами, тому в середньому це десь від того воно залежить, скільки був конкретний віддих. Точно не можу вам сказати, але пам'ятаю, що декілька хвилин, тому й кажу, що в середньому це десь півгодини. Навіть якщо до сорока хвилин робити таке тренування, це дуже навіть добре. Тому що по часу це довге тренування, воно насичене, інтенсивне, тут практично немає віддиху під час самого тренування. Віддих робиться, тому що не вистачає сил чи витривалості, і через це потрібно віддихати між підходами чи міні-підходами. Наступна вправа – це віджимання з рівними ногами, витягнутими вперед. Замітьте, якщо ноги витягнуті вперед, але вони зігнуті, це одне віджимання взагалі, яке може відрізнятись від такого ж, але якщо ноги вже рівні. Тому що м'язи інші напружуються, і відчуття зовсім інше. Просто пробуйте повністю робити ці всі підходи і вправи, і ви відчуєте, про що йдеться мова зараз в цьому відео і тренуванні. Тому сміло рекомендую вам робити це тренування. Воно робиться мною вже дуже давно, більше п'яти років в такому стилі тренуюсь, і особисто мені воно дало дуже хороші результати. Чесно кажу вам, що це одне з найлюбиміших моїх тренувань і стилів тренувань, яке взагалі є. Взагалі, по основі цього тренування створено цілу програму тренувань WORKOUT Adama, створи базу воркаутера, і якраз стиль вправ і тренувань, які на сайті вас чекають, який буде під відео, ссылка, посилання на цей сайт, то переходіть за посиланням, купляйте програми тренувань. Ціна кусається, дуже висока, але воно того варте. Послідня вправа – це вис на брусах. Тих самих секунд, скільки перша вправа. Всім щасти! Пока!